Ми закінчили новини з приводу тристоронніх, чотиристоронніх міжнародних перемовин з приводу конфлікту в Україні, які проходять, от будуть проходити. Як ви бачите, вони якось дієво впливають на вирішення конфлікту на сході України? Чи дієво впливають лише наші бійці з автоматами в зоні АТО і все?
Ну, бійці впливають найбільше, звичайно, але дипломатичний фронт – це теж дуже важливо. В тому сенсі, що це можливість, ну, скажімо так, через різний тиск, в тому числі економічний, вийти на якесь політичне рішення, яке прискорить відновлення контролю України над своєю територією. Тобто разом з санкціями, разом з тиском серйозним на Росію, це дасть змогу в перспективі, як Бог дасть, ну, доповнити ті зусилля, які вживає українська армія, українські збройні сили, всі захисники країни зараз.
От у нас сьогодні зранку одна із топ-тем. Ми обговорюємо, чи можливе повернення після завершення антитерористичної операції бійців, які там знаходяться, там же частина і самооборони, і багато активістів, які були присутні на Майдані, для третього Майдану в Київ, бо влада не виконує дані обіцянки з приводу люстрації, перевиборів за відкритими списками, там, реформування.
Ну, це те, що заявляється, це, звичайно, маячня. Чому? Тому що погрози залишати фронт і рухатись
Ні, після завершення антитерористичної операції.
на Київ, це взагалі, я не знаю, як це ніде інакше, як зрадою не називається.
Ні, пане Олександре.
А що стосується після завершення антитерористичної операції, то у нас є легітимні процедури, зокрема процедура виборів, яка вона є нормальна і відповідає, так би мовити, принципу загальнонародного суверенітету.
Так.
І кому, якщо щось не подобається, він йде на вибори і голосує. Вибори мають відбутися буквально через 1,5 місяці. Той, хто порушує цю процедуру, він грає на руку ворогу. Тобто треба розуміти абсолютно очевидно. Тобто є велика кількість людей амбітних, які були і на Майдані, які взагалі є в країні велика кількість амбітних людей, вони повинні знайти собі ну, застосування в межах легітимних процедур, які у нас відкриті. Коли за часів Януковича ці процедури, ці канали були перекриті, і ми знаємо, як відбувались вибори, ми знаємо, як що, ну, скажімо так, сім'я все вирішувала. Зараз такого немає. Зараз будуть вибори, я впевнений, що ніяка міліція нікого пресувати не буде.
В сенсі там змушування до голосування, фальсифікації, блокування виборчих дільниць, бюлетенів, крадіжки і так далі. Тому треба просто всі ці проблеми вирішувати спокійно. Можливо, нам справді треба перейти до того, що вибори відбуваються частіше, ніж раз на 5 років парламентські, ну, раз на 4 роки, або, наприклад, половина парламенту переобирається раз на 2 роки. Тоді оці всі амбітні люди, вони знайдуть собі застосування, тому що у нас практично буде перманентна, спокійна виборча кампанія. І не треба нам піднімати ці теми. Є багато людей, яким здається, що ось-ось виграли не вони, не від їхніх зусиль і так далі. Але я хочу наголосити, що зусилля були мільйонів людей, мільйонів людей. І ці мільйони поїхали, абсолютна більшість з них поїхала додому працювати на Україну, або найкраще з них поїхали на фронт працювати на Україну. І не зовсім не всі вони готові, так би мовити, ламати ці нормальний хід розвитку країни. Революція – це велике потрясіння для країни. І таке потрясіння, ну, Франція пережила за 19 століття 3 рази. І за цей час, ну, у світі в 18 столітті до цих революцій всі говорили французькою мовою, а в 19 столітті після цих всіх потрясінь почали говорити англійською мовою. Розумієте, це користі вони багато такі потрясіння не дають, але це, як вони, розумієте, як засіб для спрямування країни в нормальну ситуацію, а не нормальна ситуація сама по собі. Тому я впевнений, що у нас зараз відкриті всі можливості для того, щоб країна еволюціонувала мирно, спокійно і швидко достатньо. Ми бачимо вже колосальний прогрес за ці півроку. Справді, з реформами уряд трішечки, так би мовити, запізнюється. І треба йому тоді тому показувати, треба йому тиснути, треба пропонувати розумні рішення альтернативні. Але є багато людей, які кричать, щось кричать таке, а самі залишаються при цьому в якихось незрозумілих схемах, які існували ще з часів Януковича. От з цим нам треба справді боротися, тому що зараз нещирість і зараз крадіжки з бюджету в цей час, це взагалі я не знаю, як назвати.
Так, ці схеми й досі існують, і нам говорять.
Це назвати зараз, ну, просто є, це не краще, ніж Янукович. Тому зараз треба гранично очистити всі ресурси держави, які є, від будь-якого корупційного навантаження. Це величезне завдання, але, ну, революціями це не робиться.
Так. Пане Олександре, я би хотів повернутися до того легітимного способу, яким можна змінити владу, якщо комусь вона не подобається. Ми говоримо про парламент, який зараз Ну, погано діє, він не сприймає ті закони, запізнілим приймає рішення, які необхідні приймати, і в тому числі і в зоні антитерористичної операції, які потрібні за нинішньою виборчою системою, а депутати педалюють впровадження нової реформи виборчої системи. Чи можливе докорінне таке змінення, що прийшли нові політичні сили, свіжі голови, про які ви кажете, які були народжені Майданом, щоб вони пройшли в політику за нинішнім бар'єром, за нинішнім всіми там і змішаною системою і так далі?
Ну, ви знаєте, змішана система, кожна система виборча, в принципі, вона може мати позитив свій, якщо вона базується на принципі загального виборчого права. У нас зараз є проблема в чому? В тому, що на сьогоднішній день оця система виборча, вона, ну, мається на увазі половина за пропорційними списками, вона трішки законсервована, вона не сприяє демократії, не сприяє внутрішньопартійній демократії, і тому багато хто наполягає на відкритті списків. І справді ви кажете справедливо, що, ну, не зовсім парламент готовий до таких кардинальних змін. Тому можна зробити дуже важливі кроки, які, в принципі, можуть бути зроблені вже ось. І відповідно до цієї виборчої системи, ну, буквально внесенням, там, я не знаю, от пару абзаців. Перше, це коли виборчі списки ми відкриємо частково, ну, так, як це можливо. Ну, що це означає? Це означає, що якщо голосує людина за партію, потім вона може поставити 5-7 хрестиків чи 5-7 циферок навпроти тих людей, яких вона реально в цьому списку підтримує. Це така система працює в Північній Європі, і запровадити її дуже легко і дуже швидко. Тобто людина голосує за список і потім в тому списку за окремих кандидатів підтримує тих, кого вона підтримує. І в результаті ми отримуємо колосальне збільшення внутрішньопартійної демократії, колосальне руйнування корупційних схем всередині самих партій. Тому що вже ставити когось, хто не буде підтриманий, це зовсім не дає йому жодної гарантії голосів.
Вже так легко місце не продаси.
Так, місце таке не продаси, це справді. І другий варіант – це ту частину, яка зараз є виборів по мажоритарних округах, зробити в два тури. Це що означає? Це означає зменшення колосальне впливу фальсифікацій. Тобто вже фальсифікувати там підтасовкою 200-500 голосів неможливо, тому що йде в два тури і голосування відбувається, ну, буде розрив в десятки тисяч голосів, як правило. Тобто треба фальсифікувати десятки тисяч, це практично в нинішніх умовах нереально. Крім того, це зменшує вплив різноманітних тактичних ходів, там, домовленостей між кандидатами, різноманітних політтехнологічних ходів і так далі. Тобто, якщо два кандидати між собою посиділи і попили каву, хтось когось зняв, хтось когось висунув якогось технічного кандидата, зараз це часто сильніше, ніж голос громади за нинішньої системи відносної більшості, коли перемогти може людина, яка набрала 20 чи 30 голосів.